Слава Богу, дорога церква, я вітаю вас в домі Господнім. Радий бачити вас всіх, радий, що ви прийшли сьогодні на цю молитву. Ця наша сьогоднішня молитва, вона пов'язана з триріччям повномасштабної війни. Війна в Україні у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, але повномасштабне вторгнення воно відбулося саме в цей день три роки тому. І кожен із нас, навірно, більшість із нас, помолитися за мир в Україні, помолитися за всіх тих, хто є руками і ногами, і голосом нашого Бога тут на землі, за наших волонтерів, за наших військових, лікарів, за всіх тих, хто прикладає максимально зусиль на те, щоб ця війна закінчилась, щоб вона закінчилась перемогою України, щоб справедливий Божий мир він настав в нашій країні. Помолимося також за церкви, які моляться зараз з нами в єдинстві, також за мир в Україні. І як пише Біблія, що світло воно засяє, і темрява вона, вона уйде, так і ми чекаємо, коли все ж таки ця темрява уйде, настане день і війна закінчиться. І будемо просити Божого благословіння, Божого захисту. Адже, як в тридцять четвертому псалмі Давид пише, що Господь він близький до тих, чиї серця у скорботі, і зас-, і спасає засмучених духом. Ми сьогодні, ну не сьогодні, ми вже три роки, як, три роки як в скорботі, адже багато із нас вони втратили своїх рідних, дехто втратив домівку.
Можливо, хтось сьогодні залишився вдома, але якщо ця людина вона перебуває в єдинстві Духа, то вона зараз молиться. Можливо, хтось навіть зовсім не в Красному Куті, але якщо ми разом з церквою в єдинстві Духа і разом з нашим Господом, це має велику силу. Ми дякуємо, бо ми бачимо, що люди, які навіть повиїжджали за кордон, але їм не все одно, хоча їм там, можливо, безпечно і все в них окей, але вони моляться і вони перебувають в єдинстві Духа. І це дуже важливо. І через те дякуємо всім, хто сьогодні не ждав чотирьох часов, але вдома згадував, молився. І через те хай Бог нас цьому благословить. Знаєте,
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з В храмі твоєму під небесами радість і мир ти дарував, себе за людей віддав, книгу життя нас записав.